No, not gonna die tonight. We're gonna stand and fight forever. Don't close your eyes. No, not gonna die tonight. We're gonna fight for us together.
Якщо говорити про безкоштовні ігри, то перше, що спадає на думку, це такі гіганти, як DOTA два, World of Tanks або ж навіть Fortnite. Можливо, хтось згадає про ігри, які давно загнулися від донату, а комусь в голову стукне думка про нові та нікому ще не відомі, але чудові забавки. Одним із таких представників хорошого Free-to-play є Brawlhalla. І перш ніж говорити про саму начинку, розберемося, що це. Це безкоштовний два D файтинг, суть якого полягає в тому, аби скинути свого ворога з платформ і, звісно ж, не впасти самому. Якщо ваш калькулятор має хоча б один гігабайт оперативки і двісті мегабайт вільного місця на жорсткому диску, то можете впевнено лізти в крамницю Steam і завантажити Brawlhalla. Що ж являє собою дане творіння і чи справді воно варте вашої уваги, розберемо в цьому огляді. Сюжет гри, а він тут є, базується на германо-скандинавській міфології. Як відомо, то звитяжні бійці, які полягли в битвах, потрапляють у Вальгаллу, рай для воїнів, де вони можуть досхочу напитися, наїстися та побитися до смерті, адже все одно вони воскреснуть, аби бенкетувати, а потім знову змагатися. Саме такими воїнами і є наші герої, які щодня зустрічаються в боях. Ігровий процес полягає в тому, аби скинути з платформи свого опонента. Але зробити це не так просто. Спочатку необхідно нанести ворогу якнайбільше шкоди, а потім добити його. За механікою це старий добрий файтинг. Тут у нас є комбінації, сильні та слабкі удари і навіть гра з одного П К. Щоправда, про це пізніше. Режимів гри тут кілька. Це звичайний бій на чотирьох, в якому переміг той, хто заробив найбільшу кількість очок. А зробити це можна, як було вже сказано, скидаючи ворогів з платформ. Бій один на один, в якому переможцем стає той, хто тричі зміг скинути опонента. І бій два на два, де ви можете разом з другом або якимись рандомними людьми надерти п'яті точки ворожої команди. Чи навпаки. Також є один незвичний режим під назвою Brawl of the Week, правила якого змінюються час від часу. Наприклад, взимку там можна було покидатися сніжками і побитися один проти одного, будучи невидимими. Також є рейтингові бої один на один і два на два.
Brawlhalla дозволяє грати не лише онлайн, а й офлайн. Наприклад, ви можете зібратися з друзями і пограти разом з одного П К або консолі, побавитися в битві з ботами, потренувати комбінації і також зіграти в турнірному режимі проти комп'ютера. Бій ви починаєте голими руками, але з часом згори буде падати зброя. В кожного персонажа є два типи зброї. Також разом зі звичайною зброєю падає спеціальна. Це бомби, міни та ріг, який здатний викликати валькірію, яка завдасть ворогу шкоди, якщо той буде на лінії її ураження. Кожен персонаж має чотири основні характеристики. Це сила, швидкість, спритність та захист. Саме вони визначають слабкі та сильні сторони кожного. Ще в Brawlhalla присутня ігрова крамниця, але якщо ваші клешні ростуть з неправильного місця, то вона вам навряд чи допоможе. Адже тут можна купити суто косметичні предмети, такі як скіни для зброї чи персонажів. Героїв там теж можна купляти як за внутрішню ігрову валюту, яку можна здобути в боях та отримати за щоденний вхід в гру чи підвищення рівня персонажа, так і за донатні Mammoth Coins, котрі можна купити лише за реальні гроші, але от скіни, аватарки, подіуми та скрині купляються лише за монети мамонтів. Також, залежно від того, яке місце ви зайняли в рейтинговому сезоні, вам начисляється спеціальна валюта, за яку можна купити ті ж самі скіни для зброї. На завершення хочеться додати кілька слів про графіку, яка тут хоч і два D, але все ж дуже приємно намальована, чудові анімації та красиві карти. Ось ми і дійшли до кінця, в якому хотілося підбити підсумки. Так, гра просто неймовірна і залишає позитивні емоції. В ній присутнє все, що необхідно пересічному геймеру. Трошки епіку, динаміка, приємна графіка, можливість позмагатися та провести кілька годинок з друзями. Практикуючись, тут можна навчитися добре грати. Донат абсолютно не впливає на ігровий процес, та й взагалі він тут суто для косметичних цілей. Отож, ця гра отримує дев'ять з десяти тільки за те, що іноді бувають проблеми зі з'єднанням, а ще тому, що ворога можливо просто заклікати сильними або слабкими атаками, і частенько це бісить. Дякую за перегляд, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал в Telegram, якщо ви ще цього не зробили. А на цьому всім дякую і до побачення.
Despite the lies that you're making, your love is mine for the taking. My love is just waiting to turn your tears to roses. Despite the lies that you're making, your love is mine for the taking. My love is just waiting to turn your tears to roses.